Якщо хтось з вас Марічка, нема тут Марічок, правда? Але, можливо, ваша товаришка називається Марічка, то ніколи не кличте Марічку Машею. Бо якщо вона Маша, то це форма не наша. Нехай вона їде туди, де ті Маші живуть. Якщо разом хтось Петрика обізвав Петєю, це також не український хлопчик. Він мав би звідси забратися або навчитися, як українською мовою правильно називатися. Якщо серед вас є Наталочка, то вона в жодному випадку не Наташа. Ви ж в таких красивих оді... вишиванках одягнені. Це знак того, що ви маленькі українці, з яких обов'язково колись будуть великі українці. Отже, ваше ім'я – це також знак того, хто ви є. Тому якщо ви зустріли Михайлика, а він каже, що він Міша, то запитайте його, чому він Міша? Він ж українець. Його ж ніхто тут Майклом називати не буде, правда? То чому в Україні Михайлика називають Мішею? Якщо ви зустріли Оленочку, а у вас в групі є, здається, дві чи три Оленочки, то ніколи не ображайте її формою Альона, тому що це не українська форма.
Дві Оленки є.
Далі. Дві Оленки є, чудово. А ще в нас є таке надзвичайно красиве ім'я, яке ми запозичили з грецької мови, називається Василь, що безпосередньо означає цар. Так от уявіть собі, що князь Володимир, який взяв оце ім'я Василь, вдома би його хтось кликав Вася. Ніколи в житті князя Володимира вдома би не кликали Вася, а кликали Володимирком або Васильком. Тому український Василь – це Василь, а російський – це є Вася. Не обзивайте Миколків Колями, бо вони є Миколками.
I can open it.
І в жодному випадку не кажіть на наших, не кажіть на наших українських Ганусь, Анушки, не обзивайте їх і не називайте їх Анями, бо вони є Ганусями.
А в нас I can open it.
І нарешті маємо таке красиве ім'я українське вже, а не як Василь грецьке і як Максим латинське. Володимирко, не обзивайте їх Вова, тому що вовчики живуть тільки в лісі.